Всім доброго дня! Це відео буде коротеньким, але, надіюся, повчальним. Хочу показати, як я роблю чокер з бахромою. Тобто я вже зробила невеличкий проміжок. <clears throat> Що роблю я далі? Дивіться, це від початку, система вся та сама. Маю схему. Схемку я вже вам надала. Так, натягаю я ту кількість бісерин, що йде в мене по схемі. Далі. Відділяю одну бісерину на низ і просилюю його до тої кількості бісерин, яка е, має бути до полотна. В моєму випадку це шість бісерин. шість бісерин я залишаю. Так. Підтягую ниточку робочу до кінця. Тут залишається шість бісерин, які потрібно прикріпити до ниток основи. Підтягнула, пропихаю тепер поверх ниток основи голку і підтягую ще раз. Так, підтягуємо до кінця, трішечки подьоргую. На чокер, навіть на бахрому, я також сортую бісер, калібрую. Дивлюся, що це в мене дуже прутом стоїть, то я її трішечки послаблюю попередньо, підтягнула. Тепер ниточка в мене йде вперед, мені потрібно її назад дати. Так, зачепилася за бахрому. Є. Станочок я повертаю боком, ложу його, щоб низочки йшли донизу, так зручніше набирати. Є варіант ще плетення спочатку пасочка, а потім набирання самої бахроми. Але цей варіант мені не подобається через те, що дуже тоді видно переділення. А так він все суцільною ниточкою плететься і виглядає досить гарно і акуратненько. Що не видно цієї нитки переділення, а суцільне. І так, показую ще раз. Ниточка з тильної сторони, ось, бачите, перекинута назад. Відкидаю одну нижню бісеринку, пропихаю голочку, залишаючи е, ту кількість бісерин, яка йде пришита до, до основи. В моєму випадку це шість бісерин. Так, голка не пролазить через всі, відділяю ще раз і просовую шість, залишаю. Так, залишила. Тепер підтягую цю бахрому До верху. Так, є. І підшиваю до ниток основи. Поверх, проходячися голочкою. Так, є. Підтягуємо знову ниточку, вузлики. Це все нормально. І так, підтягую тепер ниточку, притримую, щоб вона не запутувалася в бахрому. Підтягнула, підсунула рядочок, подивилася, щоб не затуго. Ось так, рівненько. Калібрую бісер для того, щоб малюночок гарно виглядав. Перекинула ниточку на низ і продовжую в тому самому е, етапі плести. Тобто набрала одну, відступила бісеринку, набрала рядочок до тої кількості, скільки має кріпитися до основи, пройшлася потім через основу поверх ниток основи. Це саме головне, не під низ, не цей, щоб вам було зручно. Перекинула ниточку назад. Тоді, як е, пасочок продовжувати? Я залишаю собі довгу ниточку і таким самим чином вже сам пасочок я зроблю, але вже без бахроми. Ось так. Надіюсь, було корисно.